Вітаю! Оберіть інтуїтивно карту дня на двадцять четверте серпня, неділю. Вона покаже інформацію, яку считала з потоку від вищих сил, розкаже головну подію дня, натяки чи знаки на неї та надасть пораду. Оберіть один з трьох варіантів. Карта дня і порада до неї. Перша. Перша карта. В цей день потрібно вийти за межі звичних кордонів і прагнути до нових досягнень. Може означати вирішення проблеми на вашу користь, початок трудової діяльності, вихід на новий рівень у справах, можливі ділова поїздка, переїзд, відрядження або нові зв'язки. Сфокусуйтеся на наполегливій праці, щоб досягти бажаного успіху, навіть якщо процес здається виснажливим або нудним. Ваші зусилля не будуть марними, але будьте уважні до процесу, а не тільки до результату. Друга карта. День буде випробуванням на вміння справлятися зі спокусами та негативними звичками. Можливі прояви ревнощів. Уникайте сумнівних фінансових пропозицій. Зберігайте ясність розуму та уникайте спокус і залежностей. Зробіть паузу, щоб оцінити свої можливості. Не поспішайте з діями, а плануйте стратегічно. Не беріть на себе жодних зобов'язань сьогодні. Це краще зробити завтра. Дотримуйтеся нейтралітету. І третя карта. Вона віщує завершення одного циклу та початок іншого, доленосні події, переміни. Проблеми та труднощі в минулому, а успіхи та тріумф в майбутньому. Є навпаки, день може принести несподівані можливості або навпаки труднощі. Важливо бути готовим до змін. Карта може вказувати на початок вдалого періоду в житті, а імператор обіцяє стабільність, упевненість у завтрашньому дні, закликає взяти ситуацію під контроль, демонструючи силу, лідерство та дисципліну, щоб досягти своїх цілей і забезпечити стабільність. Ставте лайки цьому відео, коментуйте, підписуйтеся на мій канал.